Влада Житомира працює над проєктом реконструкції гідропарку та створення на його території реабілітаційного центру для військових. Про етапи та плани реалізації цих двох проєктів на пресконференції розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Нам потрібно як місту мати свою реабілітацію і зробити все, щоб наші хлопці і дівчата, які будуть повертатися з фронту, мали дійсно шанс пройти і фізичну реабілітацію, і психологічну реабілітацію.
Поки що, зауважує мер, розраховують на бюджетне фінансування. Проте не відмовляються від допомоги європейських партнерів, які готові долучитися до реалізації проєктів.
І от наша делегація була в Брюсселі, європейські міста напряму готові теж допомагати по різним проєктам. Тому на сьогодні у нас є контакти з Міністерством оборони Литви. У нас були представники, і Литва розглядає можливість фінансування будівництва такого центру в місті Житомирі.
Мова йде про стаціонарний реабілітаційний центр, який хочуть звести поруч з центром вертебрології, оскільки один гектар землі, який опинився за його парканом, належить місту.
Коли ми проводили інвентаризацію землі гідропарка, частина землі гідропарка знаходиться за цим парканом, який фактично заходить на землі вертебрології. От, там приблизно біля гектара земельна ділянка за парканом. І це земля громади міста Житомира. На найближчій сесії ми хочемо поділити цю земельну ділянку от рівно по цьому паркану, закріпити окремим кадастровим номером після виготовлення технічної документації і передати на баланс другої лікарні для того, щоб після отримання фінансування, підготовки робочої документації проєктної, ми могли почати реалізацію даного проєкту.
Що ж стосується реконструкції гідропарку, то над цим проєктом, розповідає мер, працювали задовго до повномасштабної війни. І зараз, завдяки іноземним партнерам, є реальна можливість втілити задумане.
Це приблизно рік було роботи. За допомогою архітектурного бюро з міста Дніпро ми розробили концепт цього гідропарку. Основна задача була зробити такий проєкт, щоб він не нашкодив гідропарку, для того, щоб всі абсолютно дерева були збережені. І отут цей проєкт, він якраз виступає дуже добре з точки зору, якщо ми кажемо про реабілітаційний центр, бо там передбачені і спортивні зони, там передбачені і басейни, в тому числі відкриті, там передбачені велодоріжки, там для прогулянок, різні зони відпочинку.
Саме тому створення реабілітаційного центру та реконструкцію гідропарку міський голова і називає взаємопов'язаними.
Ми тут зробимо зразу дві справи. І хлопці і дівчата, які будуть проходити реабілітацію в цьому реабілітаційному центрі, зможуть використовувати Гідропарк для відпочинку, і житомиряни отримують дійсно той об'єкт, сучасний об'єкт, який гідропарк вже давно заслуговує. Тому ми будемо закладати кошти на проєктування, бо це складний об'єкт, і я думаю, що де мінімум півроку буде йти тільки проєктування, і вже після цього будемо приступати до реалізації даного проєкту.
У скільки обійдеться такий апгрейд гідропарку, мер говорити поки не береться.
Сьогодні називати якісь цифри без готового проєкту і без проведення експертизи я не хотів би.
Окрім того, потрібно ще визначитись, які об'єкти з розробленого концепту будувати, а які ні. І щодо цього, запевняє мер, обов'язково радитимуться з містянами.
Це обговорення, да, ми все багато чого в коментах побачимо, і це все систематизувати, і ми закинемо свої телеграм-канали там Житомирської міської ради і почуємо від людей зворотній зв'язок, і після цього там будемо вже на це реагувати.